Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій, Третій сектор» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю, мене звати Ярослав Федоренко, і це програма «Третій сектор» про те, як громадянське суспільство допомагає змінювати Україну на краще. І сьогодні поговоримо про те, як під час війни благодійні фонди організовують допомогу як із-за кордону, так і всередині країни, і, власне, як це все сприяє на розвиток і допомогу нашим українцям. Говоримо на прикладі одного з такого фонду. Отже, знайомтеся, зі мною в студії президент благодійного фонду «Сучасна Україна» Володимир Гавриш. Пане Володимире, вітаю вас.
Дуже приємно. Доброго дня, студія, доброго дня, радіоглядачі і слухачі. Дуже приємно бути у вас сьогодні в студії.
Так, дякую вам, що прийшли. Власне, сподіваюся, оці півгодини ви якраз поділитеся діяльністю вашого фонду, власне, які здобутки у вас вже є. Але на початку хотів би запитати, знаєте, у кожного українця, мабуть, життя поділилося на дві частини. Ну, це не мабуть, це так, на жаль, є. Громадські організації, благодійні фонди так само не виключення. І, звісно, у нас було одне життя до двадцять четвертого лютого і було після двадцять четвертого лютого, і воно є, і воно продовжується, і ми його намагаємося максимально змінювати, покращувати. Але запита- запитати для початку хочу вас, чим займався фонд, чим жив благодійний фонд «Сучасна Україна» саме до двадцять четвертого лютого? Які були у вас проекти?
Ну, власне, фонд був зареєстрований до війни, і в планах, коли ми реєструвалися в дві тисячі двадцять першому році, ми мали на меті ряд проєктів. Один із проєктів – це був культурний проєкт, який включав в себе серію муралів в кожному обласному центрі, який об'єднає країну. Тому що тоді вже була досить напружена ситуація, і ми чітко розуміли, що країну потрібно підтримувати через культурну, через культурні проєкти, через те, щоб об'єднувати. У нас насправді люди досить дієві, країна велика, і, власне, мурали були символом об'єднання. Це один із проєктів, який ми планували реалізувати. Другий проєкт – це був більше гуманітарний, допомога соціально незахищеним верствам населення. І третій проєкт – це який стосувався превентивної медицини на підтримку здоров'я нації, для того, щоб наші жителі країни були максимально свідомі, як потрібно ставитися до свого здоров'я для того, щоб завтра бути і здоровими, і щасливими, і успішними.
До речі, підтримую вас. У кожного з нас були дуже великі, грандіозні, я думаю, плани на двадцять другий рік, але двадцять четвертого лютого, звісно, все змінив. Наскільки ці проєкти ви змогли втілити все ж таки минулого року?
Ну, скажу так, двадцять четвертого лютого я зустрів в Києві. Ранок для всіх був досить напруженим, але як кожен громадянин України і як президент благодійного фонду «Сучасна Україна», ми стали на захист нашої країни на гуманітарному фронті. Тобто з перших днів ми почали комунікувати із партнерами за кордону. У нас географія досить широка співпраці, починаючи з країн Європи, закінчуючи Америкою, Канадою і іншими країнами. Тому що першочергова допомога – це мобілізація гуманітарної допомоги для е, нашого населення. І другий напрямок, не менш важливий, е, це допомога нашим військовим. Тому ми розподілили свою роботу по двох фронтах: гуманітарний для людей, другий напрямок – це робота із Збройними силами України і силовими структурами, які боронили нашу державу з перших днів е, війни і вторгнення Росії на територію України.
Саме для військових. А до речі, от ви говорите про допомогу якраз із-за кордону, я так розумію, у вас є можливість отримувати допомогу з-за кордону, тобто збирати це на міжнародному рівні, але й так само ви в Україні намагаєтеся максимально а, правомірно, назвемо це так, використати кошти, які у вас є змога зібрати, це бізнесмени, організації. Загалом питання таке, звідки фінансування? От звідки ви можете взяти кошти для допомоги?
Ну, скажу перше, я юрист, і для мене дуже важливо, щоб кожен крок, який ми робимо, був юридично обґрунтованим. Це перше. Друге, у нас є рахунки як гривневі, так і мультивалютні в різних валютах тієї чи іншої держави. Тобто у нас працює досить потужна команда юристів, бухгалтерів, які ведуть звітність для того, щоб ми працювали в правовому полі. Тому що для нашого фонду сучасної України важливо номер один, щоб ми могли за кожну гривню показати звіт, куди вона пішла. У нас є партнери як європейські і, як ви сказали, українські партнери, донори, які нам допомагають. Неважливо, звідки надходить допомога, важливо, щоб вона доходила до кінцевого споживача і щоб ми, як фонд, могли показати звіт, і обґрунтувати, чому і для чого ми це зробили.
До речі, от так як ви юрист, я не можу не поставити це запитання. Власне, нещодавно відбувалися зміни в законодавстві щодо волонтерства. Наскільки стало після цього простіше працювати?
Е, ну, звісно, в е, умовах війни має бути спрощена система роботи з органами державної влади, з митним контролем і перетином кордону. У нас є безпосередньо людина, яка відповідає за вантажі, які заходять на територію України. Це Володимир Веремчук, який відповідає взагалі за комунікацію з країнами-партнерами, звідки йде допомога. Ми з перших днів війни відкрили два гуманітарних штаби. Один був в Ковелі, інший був в місті Мукачево. І за <clears throat> період нашої діяльності під час війни по сьогодні ми завезли приблизно п'ятдесят фур гуманітарної допомоги, яка була надана по всій території України.
До речі, ну, це цікаво, якраз ви сказали про Мукачево і Ковель. Наскільки я розумію, всією Україною у вас є представництво практично в кожній області, в кожному обласному центрі, якщо я не помиляю, не помиляюся, так? А, власне, як відбувається ця співпраця, наскільки зараз більша потреба гуманітарної допомоги потрібна саме прифронтовим областям? Як це, як працює взагалі цей механізм гуманітарної допомоги? От, я ж так розумію, Мукачево, Ковель – це якраз штаби, куди е, е, достається, доставляється допомога, так?
Так, розподільчий центр.
О, розподільчий центр, так. А потім в основному це е, найбільші потреби, це є прифронтові області, чи, можливо, інша частина України так само е, потребує її.
Ну, в першу чергу хочу сказати, що коли ми розпочали таку активну діяльність в перші дні війни, нам потрібно були, е, власне, розподільчі центри як збір допомоги. Він був в Ковелі, тому що ця допомога заходила більше з Польщі і, скажімо, з тих територій. Це було дуже зручно для логістичного напрямку. Інша допомога заходила із, скажімо, Італія, Франція, і Мукачево якраз був тим центром, де ми це все збирали. Це перше. Друге, команда фонду на сьогоднішній день представлена в кожному обласному центрі і в кожному регіоні, тому що наша задача була, щоб допомога, яка йде від розподільчих центрів до областей, які потребують допомоги, щоб, власне, наш представник контролював е, саме реалізацію і допомогу до кінцевого споживача. Тому е, в кожному регіоні допомога надходить спочатку на нашого представника, а потім вона йде вже по напрямку і по запиту, власне, тих людей, кому ця допомога потрібна.
З перших днів війни наші волонтери, волонтери-водії заїжджали в гарячі точки. Ми допомагали і Бучі, і Ірпіню. Під обстрілами наші водії завозили допомогу, і цьому є підтвердження, тому що багато маємо і подяк, і відзнак за те, що ми робимо сьогодні як благодійний фонд «Сучасна Україна».
До речі, продовжуючи питання допомоги, один з таких різновидів допомоги, який, на жаль, є популярним зараз в Україні, це евакуація людей. Безпосередньо ваш фонд так само займався, я знаю, евакуацією, причому евакуацію за кордон, навіть в країни Європейського Союзу. Розкажіть, наскільки складно взагалі було домовлятися з цими країнами, з, безпосередньо з містами для евакуації наших українців?
Війна прийшла, всі європейські країни стали на підтримку наших громадян і співпраці з волонтерськими організаціями, з фондами. І, власне, якраз все, що відбувалося в країні, максимальна була допомога і сприяння тих чи інших країн. Наш фонд задіяв свої контакти, ресурси, і ми допомогли дітям, сім'ям залишити територію України в той самий такий гарячий і важкий період воєнних дій в тих чи інших регіонах, де були військові дії. І ми допомагали виїжджати сім'ям як в Італію, так в Чехію. І, скажімо, проблем не було, тому що всі були активізовані, всі були синхронізовані, діяли як один механізм.
До речі, якщо заговорили вже про європейські країни, власне, хочеться запитати про вашу співпрацю. Наскільки, але перед цим якраз от хотів ще уточнити, наскільки ви співпрацюєте з органами державної влади України, власне, чи ви напряму співпрацюєте з містами європейськими чи країнами і з тими органами влади?
Якщо говорити про наш фонд, про співпрацю як з міжнародними донорами, так і про співпрацю із державними органами влади, то ми чітко розуміємо, що без прямої співпраці не може бути результату для нашої країни в обсягах, ті, які ми сьогодні надаємо. У нас е, на сьогоднішній день, якщо говорити про структуру фонду, у нас є почесна рада, яку очолює Наталя Бучинська, народна артистка України. У нас є правління, яке очолює Олександр Ланьо. У нас є наглядова рада, яка дивиться за тим, як все відбувається і наскільки законно, тому що це, ну, в першу чергу має бути механізм взаємодії всередині організації, яка синхронізована між собою. Після цього у нас є партнери європейські і у нас є партнери державні органи влади. У нас є потужні юристи з перших днів війни. Ірина Ільченко, юрист, адвокат, займалася саме юридичними аспектами. Пані Тетяна, наш бухгалтер-аудитор, так само синхронізувала всі платежі, які йшли за кордон для того, щоб швидко доставлялися вантажі. Ми співпрацювали з неурядовими благодійними організаціями, фондами, асоціаціями Європейського Союзу. І в рамках цього ми вибудовували плідну співпрацю з містами-партнерами, скажімо, з містами, які допомагали. От місто Тулуза, ми безпосередньо зустрічалися з мером міста Тулузи, це місто-партнер міста Києва.
Так, так.
Ось тому ми були у мера, ми спілкувалися, ми проговорювали те, як максимально допомогти і вибудувати тісну співпрацю. Тиждень назад я повернувся з Праги, так само була зустріч і з посольством нашим, і з клінікою, з професором, який готовий співпрацювати і надавати саме по лінії медицини допомогу. Якщо говорити про державні органи нашої влади, то ми практично з кожною військовою адміністрацією в прямій комунікації. Ми е, підписуємо зараз меморандуми про співпрацю для того, щоб максимально була ефективна допомога. Тому що сьогодні важливо є е, державний орган влади, військова частина, яка надає офіційне звернення на фонд, і ми е, звертаємося вже до міжнародних донорів. І, власне, як в цьому, в цій співпраці важливо, щоб це все було підкріплено юридично і документами. Коли партнери за кордону бачать, що це все офіційно і що їхня допомога надходить до кінцевого споживача, тоді є довіра, тоді є прозорість і тоді є результат роботи.
От я вас слухаю, просто дивуюся налагодженню оцього механізму, наскільки у вас це все от прям ідеально просто побудоване, і так само звітності. От я так розумію, це у вас з самого початку просто вашої організації, просто наскільки це все зроблено. Ну, я розумію, що ви юрист, тому якраз це, мабуть, найперше, що все має відповідати всій нормі. І, власне, нашим слухачам, глядачам нагадаю, що в студії зараз президент благодійного фонду «Сучасна Україна» Володимир Гавриш. І е, буквально е, хвилинку тому ви якраз згадали е, одну з народних артисток, це Наталя Бучинська. А, і якраз от, я думаю, це якраз час перейти на таку, можливо, частину культурницьку, а, тому що е, ми побачили, як за ці одинадцять місяців останніх насправді Україна так само намагається допомагати, збираючи кошти музикою. Не лише музикою, але й художніми роботами і тому подібне. І от у вас благодійний тур, який ви організували, «Єдині заради миру», який називається. Власне, розкажіть, чому, чому власне, була, виникла така ідея взагалі от через музику все ж таки піти, тому що я розумію, що у вас різні напрацювання з різними меценатами, бізнесменами, організаціями, але от через музику ще додатково зробити таку підтримку.
Е, тому що дуже важливо завжди пам'ятати, що будь-який партнер хоче в першу чергу е, так само бачити і плідну роботу, взаємодію, але і мають завжди бути слова вдячності. І тому е, ми, як фонд, в березні місяці започаткували перший маленький тур «Єдині заради миру». Е, пані Наталя Бучинська погодилася як голова почесної ради долучитися до цього туру і своїми піснями підтримати дух українців за кордоном, допомогти так само в зборі коштів. І ми проїхали три країни – Італія, Франція, Іспанія, де ми, власне, розпоч... розпочали цей тур. І цей тур тривав близько десяти днів. Були зібрані кошти, була популяризація того, що ми робимо. Були підписані і меморандуми, і тісна взаємодія з партнерами за кордоном. І після цього було підсилення нашої діяльності.
Ну, це хороший бренд. От ми навіть всі бачимо, наскільки українська музика зараз пішла, в першу чергу, євро...
Так.
країни Європейського Союзу, власне, показують, але не музикою єдиною. А інший ваш проєкт, так само культурницький, Ukraine the Best. А, власне, що він собою являє? Розкажіть про нього.
Чи він, маленьке уточнення, чи він, а, ідеєю його є саме показати так само Україну на весь світ і таким чином зробити певну підтримку для України, так?
Ну, е, скажу так, що е, є час, коли допомагають, а є час, коли потрібно дякувати і налагоджувати більш тісні ділові стосунки. Я за те, е, що кожен учасник, який бере участь в тому чи іншому заході, має розуміти, що він сьогодні тут допомагає, а завтра є і слова вдячності. І ми пішли через культурну дипломатію, е, і тому започаткували проект Ukraine the Best. Тут є ряд складових цього проекту, але вони дуже важливі. Мурали, які ми планували до війни, ми вирішили зробити під час війни і втілити не в масштабах України, а в масштабах Європи та світу. Тому ми розпочали цей тур саме з міста Києва, де ми дали відсіч загарбникам, показали, що таке Україна. І до Дня Покрови разом із відомим українським художником Володимиром Манжосом зробили проєкт «Мурал перемоги. Час змін». Хто прогулюється на Подолі, нижній вал, верхній вал шістдесят один, там сьогодні є мурал, який, власне, ми відкрили. Це перший мурал, який в Києві, а потім буде відкритий в кожній європейській країні, де ми будемо робити проєкт Ukraine the Best.
А ідея кожного, ви говорили про ідею ще кожного обласного центру. Це так само буде реалізовано?
Е, е, так, ми сьогодні робимо мурали країнами Європи і світу, де ми будемо проводити тур, а після війни будуть мурали перемоги в кожному обласному центрі. Е, сьогодні куратором е, муралів, які будуть і в Європі, і в світі, і потім в Україні, буде Володимир, Володимир Манжос, Олег Соснін і Ігор Абрамович. Це е, люди, які в команді, з якими ми співпрацюємо, і будемо далі реалізовувати е, цей проєкт.
І от, до речі, якраз про а, мурал на Подолі, який можете ви побачити, прогулюючись верхнім, вал, верхнім валом, або якщо зараз увімкнете наш YouTube канал, і так само побачите, як а, цей мурал вже зобразили на марках, на українських марках, де, власне, можна побачити.
По-перше, хочу запитати вас про ідею цього муралу. А по-друге, не лише ж в марках він тепер буде, але ж його побачить і цілий світ.
Він є і в принтах, і в марках, тому що сьогодні цей мурал – це візитівна картка фонду «Сучасна Україна». Коли ми їдемо з візитами чи по Україні, чи за кордон, ми постійно даруємо або марки, або принти, де ми показуємо саме цей мурал. Ми його планували відкрити до Дня Покрови, і ми його відкрили. І ви, якщо подивитеся на малюнок цього муралу чи на марці, видно, що є, власне, покрова, яка захищає нашого козака-воїна. Це День козацтва, День воїна, який знищує загарбника, уособлення медведя, який прийшов поласувати українським медом. Володимир Манжос досить відомий український і художник, і мураліст. Це його втілення, це він являється автором. Ми е, проговорювали, які мають бути елементи, а він це все втілив саме на стіні на верхньому валі шістдесят один. Ми йому дуже вдячні за те, що він являється і нашим членом почесної ради, відомим художником. І ну, я сьогодні скажу, всі захоплені в Європі, де ми приїжджаємо, даруємо е, марки, е, принти, що ну, це потужний витвір мистецтва.
Це правда, і наскільки я знаю, Володимир Манжос не лише в Україні відомий, але й за її кордонами. Я думаю, дуже багато людей, отримавши навіть подарунок а, зображення цього муралу, його роботи, я думаю, дуже захоплені. А якщо говорити так.
Як ще два слова, ми навіть фондом створили е, такий донат. Е, хочеш допомогти? Задонать тридцять доларів на фонд, отримай в подарунок марку. Якщо за кордоном, сорок п'ять доларів і отримай марку. Ну, тобто е, людина, яка донатить, не просто допомагає фінансово, але ще в подарунок отримує цю марку.
Так, це дуже визначена така робота. А, до речі, про іншу мистецький, про інший мистецький проєкт, який називається «Велика сімка два нуль». А, власне, це вже декілька інших художників. Що представляє взагалі цей проєкт і чи він, і де він був взагалі представлений?
Е, автором цього проєкту являється Юрій Комельков. Ми в співпраці е, вирішили під час війни показати, власне, українську культуру. Е, тому що українська культура сьогодні також знищується, і через культурну дипломатію у співпраці з Міністерством закордонних справ, з Міністерством культури, з Українським культурним фондом ми реалізовуємо цей великий проєкт Ukraine the Best.
І, власне, Велика Сімка два нуль – це видатні українські художники з початку Київської Русі до сьогодні. Це був відкритий конкурс на те, щоб вибрати цих самих художників, самих відомих. Це Шевченко, це Примаченко, це Нарбут, Архіпенко, Малевич, Криволап. Це сім відомих українських художників, які ми показуємо на цій виставці «Велика Сімка два нуль». Ми його презентували в музеї Шевченка в листопаді місяці, третього листопада. Оскільки е, ми показуємо не просто Велику Сімку, а ми говоримо за два нуль. Що таке два нуль? Це якраз війна, і ми маємо показати, що знищується культура. Е, роботи Криволапа е, були в одному із мал, маленька, одна із маленьких церкв на Київщині була розписана і розстріляна загарбниками, і знищена. Багато було його робіт. Тобто ми показуємо, що знищується культура, знищується освіта, знищується український народ. Ми привезли з міста Бородянки розстріляне погруддя Шевченка.
Який, власне, вже став символом навіть звільнення Київщини.
Символ. Так, так. І от, власне, ми під час виставки «Велика Сімка два нуль» презентували бюст погруддя Шевченка як символ і незламності, і того, що сьогодні роблять з культурою. Тому от виставка «Велика Сімка два нуль» – це проєкт, який ми плануємо показати всьому світу. І, власне, в кожній європейській країні і в країнах світу ми будемо показувати цей проєкт.
Залишається приблизно дві хвилини. Спробую дуже коротко озвучити запитання, які я люблю, якщо чесно, ставити всім гостям, які от зараз, організації яких допомагають зараз Україні. Трохи про плани на майбутнє, але ті плани, коли війна вже закінчилася перемогою і розбудова вже відбулася. Чим буде займатися фонд?
Скажу коротко. В рамках проєкту Ukraine the Best ми будемо презентувати країнам Європи і світу три платформи. Волонтерська платформа – це повністю прозора онлайн-платформа надання гуманітарної допомоги тим чи іншим верствам населення, які цього потребують. Друге – це відновлення країни через партнерство з країнами Європи та світу. І це медична платформа по реабілітації наших військових. У нас є дуже потужний партнер, це клініка Анакосма, яка кожного місяця допомагає Збройним силам в співпраці з нашим благодійним фондом «Сучасна Україна». Тому є чим займатися. Ми хочемо створити нашу країну сучасною, прогресивною. І я впевнений, що саме сучасна Україна після війни буде передовою в світі.
Так, дякую вам. Власне, на цьому будемо завершувати. Я думаю, що все ж таки перемога, яку ми чекаємо, все буде все ж таки швидше і зможемо далі втілювати оці всі проекти, тому що от ви, наприклад, назвавши оці проекти, пам'ятаю початок нашої програми, що ви їх так само запланували якраз на двадцять другий рік і все ж таки почали втілювати, але я вам бажаю, щоб ви не лише їх втілили, але ще інші були такі мирні проекти, які не потребують допомоги під час війни або після війни.
Дякую вам.
Так, власне, нагадаю, що говорили з президентом благодійного фонду «Сучасна Україна» Володимиром Гавришем про те, як відбувається допомога і підтримка під час війни, як, власне, не лише всередині України, але й за кордоном, і міжнародна підтримка, яка йде в різних сферах, в тому числі культурницька. А, і це був, була програма «Третій сектор» на радіо KyivFM. Нагадаю, мене звати Ярослав Федоренко. Почуємося з вами. Залишайтеся на радіо.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій, Третій сектор».